У Сумській міській галереї презентували виставку олійного живопису сумського художника Віктора Шутки. Назва експозиції «У просторі часу». Художник народився в Харкові, навчався і почав малювати в селі Терни Сумської області. Спочатку здобув спеціальність агронома, але відчув бажання опанувати мистецький напрямок. Навчався в студії Бориса Данченка в Заочному народному університеті мистецтв.
Тематика, ну, різна. Це в основному, в основному про життя. Життя – це відношення до життя, кохання, віра, ну, як і, і, до, і доля. Наприклад, на картинах дуже часто повторюється крест. Крест – це для мене як перехрестя дороги, от по якій ми йдемо, і потім на перехресті зустрічаємо цей камінь, на якому, кажуть, написано: йдеш наліво, йдеш направо. Зачастую робиш роботу, пишеш роботу, ще не знаєш, що буде. Тобто воно інтуїтивно потім виходить, і потім тільки я починаю розуміти смисл, зміст цієї роботи.
Перша персональна виставка автора відбулася в Сумах у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. З тих пір їх було кілька, розповідає начальниця відділу агенції промоції Суми.
Сьогодні ми презентуємо виставку сумського художника Віктора Шутки «У просторі часу». Це вже не перша персональна виставка автора в нашій галереї. Ця виставка унікальна тими роботами, що в деяких з них ми бачимо події, які відбувалися в нашій країні, які відображені художньо, да? І кожен може знати ті події, які відбувалися. Наприклад, навіть та картина, яка на афіші представлена, да, «Швидкоплинність часу», картина про інфляцію.
Мені дуже сподобалися картини, де присутня вода і такий плин часу, де можна глянути і знизу, і зверху вниз, і знизу вверх. Воно переплітається в одній картині, так і наповнюється чаша терпіння, і мрії, які ти потратив на свою творчість, це не даремно витрачений час. Така, такі роботи, вони філософські, вони дають можливість замислитись, подивитися, переосмислити своє життя.
Переглянути живописні роботи Віктора Шутки в міській галереї можна буде до двадцять сьомого серпня. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.